Олена Зеленська зустрілася з британською королевою. Перша леді України розпочала візит до Великої Британії для участі в конференції Soft Power Index і вже встигла навідати королеву консорта Камілу, главу МЗС та експрем'єра Девіда Кемерона, була помічена під час зустрічі з дружиною чинного прем'єра Ріші Сунака та не лише. Детальніше у матеріалі «Телеграф». Отож, у перший день візиту дружина президента провела зустріч із міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Кемероном. Вона подякувала за послідовну підтримку України. Високо цінуємо, що Сполучене Королівство стало першою країною, із якою Україна на початку цього року підписала угоду про безпекове співробітництво. Ви подали гідний приклад іншим партнерам, сказала перша леді. Вона також відзначила послідовну позицію Великої Британії щодо конфіскації російських активів. Перша леді також провела зустріч із міністеркою охорони здоров'я та соціального захисту Великої Британії Вікторією Аткінс. Ви, ваша команда і ваша країна дуже багато допомагаєте Україні. Мова не лише про обладнання, машини швидкої допомоги, ліки та інші засоби для збереження життя та здоров'я, сказала Зеленська. Також у Лондоні перша леді та представники фундації Олени Зеленської провели зустріч із командою «Амазон». Українська сторона отримала підтвердження від партнерів щодо передачі 700 гаджетів для українських учнів у межах коаліції девайсів. А на цьому фото дружина Ріші Сунака Акшата Мерті вітає першу леді України на Даунінг-стріт у Лондоні. А ось і фото зустрічі з королевою консортом Великої Британії Камілою. Була рада особисто подякувати її величності королеві Камілі, а в її особі всій королівській родині та народу Великої Британії за послідовну підтримку України та наших вимушених переселенців. Наші цінності спільні – це життя, свобода, демократія. Дякую, що сьогодні відстоїмо їх разом, повідомила Олена Зеленська. Велика Британія є одним з найвідданіших союзників України і у військовій допомозі, і в порятунку цивільних. Девід Кемерон свій перший візит на посаді глави МЗС здійснив саме в Україну в листопаді 23-го. Нещодавно він повідомив, що війна в Україні – це наразі найбільший виклик для усього світу. Слідкуйте за Телеграфом, щоб не пропустити найцікавіше.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.